Привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні ми разом з вами приготуємо ось такий простенький та дуже швидкий в приготуванні закусочний кекс із твердим сиром та шинкою. Тісто для такого кексу готується дуже швидко, буквально за декілька хвилин, тому можна відразу ставити розігріватися духовку до температури 180 градусів. У мисці у мене вже 2 яйця і продукти бажано для тіста, аби були кімнатної температури. Сюди додаю по чверті чайної ложки солі і чверть чайної ложки цукру. І все злегка перемішаю. Далі сюди додаю 3 столових ложки олії без запаху. І сюди ж 3 столових ложки сметани. Сметану можна брати абсолютно будь-якої жирності. Знову все розмішую. Тепер буду додавати сухі інгредієнти. Тут у мене просіяне борошно, сюди додаю чайну ложку розпушувача, трішки розмішаю і поступово буду додавати в тісто. По декілька столових ложечок я це роблю і щоразу перемішую. Ось таке по консистенції виходить тісто, як дуже густа сметана, і вкотре хочу наголосити, що кількість доданого борошна у вас може дещо відрізнятися від тої, що указано в мене в рецепті, оскільки у всіх різні по величині яйця, різна жирність сметани і сорт борошна також буде відрізнятися, тому краще орієнтуватися на консистенцію тіста, борошно слід додавати поступово, щоб контролювати цей процес. Ну а у мене для такої густоти пішло 120 грамів борошна. Тепер сюди додаю сир 100 грамів, сир твердий, абсолютно будь-який, який любите, який є в наявності, 100 грамів додаю сюди, перемішую ось так злегка. І ще буду додавати шинку. В моєму випадку можна брати абсолютно будь-яку іншу м'ясну нарізку, балик, можна навіть замінити на ковбасу, копчену або варену, це вже що по наявності. 150 грамів мілким кубиком порізала. І теж викладаю, добре все вимішую. До речі, я вінчик замінила на ложку, так набагато зручніше вже це робити. Випікатиму свій закусочний кекс я ось такій прямокутній формі, я її проклала пергаментом, перекладаю сюди все тісто і розрівнюю поверхню. І зверху ще присиплю кунжутом. Ну і далі буду відправляти розігріту до 180 градусів духовку. По часу нам знадобиться орієнтовно 30-35 хвилин. Слідкуйте, звичайно, по готовності. Ось такий кекс в результаті у мене вийшов. Виходить він ось такий м'якенький і з чудовим ароматом. І, на мою думку, це дуже зручний рецептик, коли хочеться чогось смачненького, а особливо часу на приготування немає. А я всім хочу подякувати наразі за увагу. Буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, я бажаю всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.